Вправа 638. У першій каністрі було втричі більше бензину, ніж у другій. Коли з першої каністри перелили 2 літри у другу, то об'єм бензину другої каністри становив 5/7 від об'єму першої. Скільки бензину було в кожній каністрі спочатку? Ну що ж, давайте запишемо коротку умову цієї задачі спочатку у вигляді таблиці. Отже, у нас є каністра перша і друга, скільки було літрів. За умовою, у першій було втричі більше бензину, ніж у другій. Якщо ми кількість бензину у другій каністрі позначимо через х літрів, то у першій має бути втричі більше, то стане 3х. Читаємо далі. Коли з першої каністри перелили 2 літри у другу, то у першій стане на 2 літри менше. Записуємо 3х мінус 2. А у другій стане на 2 літри більше. Це буде х плюс 2 літри. У нас далі за умовою сказано, що об'єм бензину другої каністри становив 5/7 від об'єму першої. Запишемо так. За умовою маємо. Отже, об'єм бензину другої каністри, тобто у другій каністрі у нас х плюс 2, це становить 5/7 від об'єму першої. То це потрібно 5/7 помножити на об'єм першої, це на 3х мінус 2. Є? Ну що ж, зараз наше завдання розв'язати це рівняння, знайти х, це буде об'єм бензину в другій каністрі. Записуємо перша дія. Тобто ми пишемо, що х плюс 2 це дорівнює 5/7 від 3х мінус 2. Є? Як розв'язати це рівняння? Позбудемося знаменника. Обидві частини рівняння потрібно помножити на 7. То ми записуємо, що множимо на 7. То тоді у нас ліву частину множимо на 7, буде 7, а в дужках х плюс 2 це дорівнює. І праву частину також множимо на 7, буде 7, що множиться на 5 сьомих. 3х мінус 2. Є? Ну що ж, як я казав, на 7 тоді у нас скорочується знаменник. Ну, а зараз розкриваємо дужки зліва і справа. Отже, 7 помножити на х, це буде 7х. Додати 7 помножити на 2, це буде 14. Це дорівнює. Справа 5 множимо на 3х, це буде 15х.
Відняти 5 помножити на 2 – це 10. Є? Ну що ж, а зараз переносимо через знак дорівнює. Отже, зліва будемо збирати невідомі, справа відомі. Отже, 7х. Так. Було у нас справа плюс 15х, зліва буде мінус 15х. Переносимо через знак дорівнює з протилежним знаком. Справа було мінус 10 залишається. Зліва було плюс 14, справа буде мінус 14. Є? Ну що ж, тоді давайте записувати 7х мінус 15х, це буде мінус 8х. Дорівнює. А мінус 10 мінус 14, це буде мінус 24. Є? Ну що ж, якщо так, то знаходимо невідомий множник х. Щоб його знайти, потрібно добуток мінус 24 поділити на відомий множник на мінус 8. Є? І записуємо, що х тоді дорівнює. 24 поділити на 8, це буде 3. Отже, 3 х. Це у нас записуємо тоді у дужках чого літрів. Так, за умовою це 3 літри бензину було в другій каністрі. Спочатку. Є? Ну що ж, отже, в другій каністрі було 3 літри. А як знайти, скільки бензинів було в першій? Це 3х. Записуємо друга дія. Отже, пишемо 2. Отже, 3х це 3, що множиться. Замість х пишемо 3. Це буде 9. В дужках пишемо чого? Літрів. Отже, 9 літрів пишемо бензину. Було в першій каністрі спочатку. Є. Записуємо відповідь, пишемо відповідь. Отже, скільки бензину було в кожній каністрі спочатку? Ну що ж, в першій було 9 літрів і в другій було 3 літри. Є.